Неочікувано для усіх, однак прогнозовано для себе, директор єдиного розрахункового центру Вадим Войтик звільнився із займаної посади. Каже, очолив новостворене підприємство, аби збудувати нову сучасну систему управління. Нині ж завдання виконане, і підприємство має розвиток, тож його досвід антикризового менеджера установі вже не потрібен.
Я абсолютно переконаний, що підприємство відбулося, воно перестало викликати сумніви стосовно своєї доцільності, і той етап, який я особисто собі відміряв на цьому підприємстві, я думаю, що минув. Можна працювати і далі, але, безумовно, я, от, наприклад, притримуюсь такої точки зору, що приростати, особливо працюючи на умовно державних посадах, до будь-якого крісла, це є остання справа. Потім дуже важко відриватися від них.
Міський голова звільнення Вадима Войтика не коментував. Визнав лише, що єдиний розрахунковий центр і справді працює добре. Наразі ж керівником структури тимчасово буде заступник директора ЄРЦ Петро Шкутяк. Тим часом на останній сесії Войтика за зроблену роботу відзначили двома подяками від мера та міської ради.
Не коментуючи, єдине, що ми домовилися, що пан Вадим все-таки не кидає повністю це підприємство, з яким він вжився, до якого він вже привик, і розглядає його як свою дитину десь навіть, хоча ми його народжували. Тому я вважаю за доцільне, що все-таки десь подякувати пану Вадиму.
До речі, одразу ж після звільнення Вадима Войтика призначили секретарем наглядової ради ЄРЦ. Також він і далі працюватиме членом міського виконавчого комітету.